Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 145, її створив італійський шахіст Ерколе дель Ріо. Цій задачі вже 275 років. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Чорних є на пішака більше, і цей пішак небезпечний. Але суть позиції – це різнокольорові слони. Звичайно, що є ферзі на дошці, і буде вигравати той, в кого слон активніший. Які є ходи? Слон G6 створили загрозу ферзь H7 мат, але чорні захищаються H6. Слон D3 відіграли пішака, створена загроза ферзь E8. Але є хід ферзь C5. Чорні хочуть розміняти ферзів. Якщо буде розмін ферзів, різнокольорові слони, і це нічия. Білі уникають розміну, створена загроза ферзь H7 мат. Чорні захищаються, король G8. Слон C4 шах. Звичайно, король F8 грати не можна, тому король H8. Ферзь F7. Нова загроза ферзь G8 мат. Але ферзь B8. Чорні захистили восьму горизонталь і білі вже тут виграти не можуть. Білі мають провести атаку по білих полях. І правильний хід – це слон G8. Створена загроза ферзь H7 мат. Якщо король б'є слона, тоді, звичайно, ферзь E8 мат. Чорні захищаються краще, грають h6. Хід білих, знову подумайте. Білий слон під боєм, давайте не відступимо. Слон c4. Якщо чорні помиляються і б'ють пішака на f2, то буде мат. Ферзь c8, король h7, слон g8, король h8, тепер слон f7, король h7 і, наприклад, ферзь g8 мат. Типовий мат ферзем і слоном по слабких полях. Але в цьому варіанті в чорних є кращий захист, чорні не б'ють пішака на f2, чорні грають ферзь b8, ферзь захищає восьму горизонталь і тепер білі не виграють. Правильний хід – це ферзь e8. Ферзем захопити восьму горизонталь. Якщо чорні б'ють пішака, то буде мат. Слон f7 і далі мат. Чорних є кращий захист, чорні грають ферзь e5. Хочуть розміняти ферзів. Хід білих, знову подумайте. Білим, звичайно, ферзів розмінювати не можна, і білі грають ферзь c8. Тоді може бути ферзь e7. Якщо слон c4, ферзь d8. Чорні захистили восьму горизонталь, хочуть розміняти ферзів і білі не виграють.
Правильний хід – це слон Е6, щоб уникнути розміну ферзів. Король H7, ферзь G8. Король G6, слон F7. Виганяємо чорного короля поближче до центру. Якщо король F5, тоді ферзь H7, король G5, ферзь G6 мат. Щоб уникнути мату, чорні грають король G5. Але в білих тоді є хід F4. Вилка, білі виграли ферзя і партію. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі мають провести атаку по білих полях. Слон G8, H6, ферзь C8. Поставили ферзя навпроти короля, в короля немає ходів. Ферзь C5, звичайно, ферзів розмінювати не можна, слон Е6. Король H7, ферзь G8. Виганяємо короля поближче до центру. Король G6, слон F7. Король G5, щоб не було мату, але F4, вилка, білі виграють ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!